Я нарешті приїхав до морського краю України, щоб зняти і тут найсмачніший випуск про бургери. А поки мене не здуло пірсом з вітра, а поки мене не здуло вітром з пірса, погнали в наш перший заклад. Легендарний Ржавий краб. Позаду мене відома одеська бургерна «Ржавий краб». У них є два заклади: один в центрі і один на Аркадії. Цей заклад Barbecue Edition, і це означає, що у них тут котлети смажаться на справжньому мангалі. Тобто вони мають бути смачніші, я так думаю. Я вже був як в центрі, так і тут, і 100% знаю, що для цього відео його абсолютно варто включити. Тож погнали на ревізію. Мені надзвичайно подобається вайб цього закладу. Всередині сидять купа іграшок ждунів, Спанч Боба, інших різних приколів. А музика при цьому лабає Green Day, System of a Down та інші мастодонти крутої музики. Щойно ми побачили, що тут є якийсь конкурс. Якщо ти першим вип'єш їх крафтових пив, то тобі буде купа різних ніштячків. Ми, звісно, такого не подужаємо, але, можливо, ти подужаєш. Якщо це саме ти будеш, <laughs> пиши обов'язково в коменти, як тобі це вдалося. Ми собі замовили два бургери, дві закусочки та два легесеньких коктейльчика. Нам одразу принесли гірчицю та кетчуп та рукавички. Одразу бачимо підхід дуже крутий. Я обрав собі бургер з кричущою назвою Папік. Він отакий, коротше, там показано там купа бекону і різних ніштячків. А оператор обрала бургер Бікіні Ботом. Він з креветковою коклетою. Ніколи такого ми не коштували, це буде цікавий experience. Мені здається, цей вечір буде дуже смачним. Тож чекаємо своє замовлення. Нам принесли наші закусочки. Це отака от картопелька з беконом, пармезаном. І сама картопелька тут з сирною приправою. Це їх фішка, я такого ще ніколи не бачив. От наша друга закусочка. Це такі креветкові кульки. Вони складаються з сиру моцарелла, крем-сира, сиру цезар, кропа, пікантного часничка у хрусткій паніровці. Мені дуже цікаво скуштувати, що це таке. Сервірується воно на вибір або з тартаром, або з кисло-солодким. Я знаю, що воно дуже гарно поєднується з кисло-солодким. Ви просто погляньте, як тягнеться сир. Я б не сказав, що тут дуже відчувається креветка. Це скоріше сирна кулька і трошечки я бачу якихось вкраплень креветки. Але загалом це дуже смачно. О, а в другій половинці я відчув креветку. Все, у мене питань нема. А тепер давайте оцю картопельку поглянемо. Скільки тут бекону, сиру, сирного соусу.
Мало ймовірно, що ви зможете придумати більш смачне комбо з картопелькою, ніж оце. Бо тут є все: сирний соус, пармезан та бекон. До речі, ось так виглядає ця сирна приправа, бачите, вкраплення. І воно на смак як в сухариках, чіпсах або попкорні. Додає свого шарму, бо я такого ніде не зустрічав. Нам принесли бургери, і це просто капець. Ми тут будемо до завтра. Тому що подивіться на цього велетня. Як його з'їсти, я не знаю. Цей бургер називається Папік. І давайте подивимося, що у нього всередині. Подвійна котлета з яловичини, беконовий джем, сир чеддер, огірок маринований, хрусткий салат, свіжий томат, бекон, фірмовий соус з каперсами та лаймом. І до нього, до речі, подається ще картопелька. Воно, бачите, з приправою. Але в кожній пачці є одна картопелька, в якій дуже багато приправи. До речі, всі бургери благодійні. На ЗСУ відправляються донатики. Похвально. Як це їсти, я не знаю. У мене рота не вистачить. Він дуже соковитий, надзвичайно. Яка ж тут копчена котлета? Вона надзвичайно смачна. Навіть незважаючи на те, що я поки що не дійшов до всього іншого, мені дуже подобається. Немає ніяких поганих присмаків, і вона дуже круто приготовлена прямо на відкритому вогні. Але, здається, мені треба буде брати приборчики, щоб його їсти. Просто подивіться, наскільки він соковитий. З нього прям тече. По-моєму, це найбільший бургер, який я коли-небудь їв.
А на цей бургер зроблю огляд я. Я замовила собі бургер Бікіні Ботом, як в справжньому Красті Крабі, бо там котлета з міксу креветок. І ще там у нас є фірмовий манго чилі соус, авокадо, рукола, томати, сир рікота і запашна булочка. А також подається з ось такою картопелькою з приправкою, яку я вже майже всю з'їла. Я, напевно, зроблю трошки іншу махінацію з ним, бо він дуже великий, я просто його не вкушу, у мене рот так сильно не відкриється. Я вам покажу його в розрізі. Мене прикалує гра кольорів, яскравий зелений, червоний, жовтий. Мені подобається таке. Я засралась. В нього дуже незвичний смак. Присутній смак креветок, сама котлета в паніровці і є щось кисленьке. Це, скоріш за все, ось цей манговий соус, в якому, скоріш за все, є лимончик. Але це прикольно. Це варто скуштувати.
Так, у нас відбувся культурний обмін. Половина папіка улетіла оператору, мені прилетіла бікіні ботом. Перше, що я скажу, ці бургери неможливо їсти акуратно. Хоча я не думаю, що це мінус. Щодо смаку, справді цікавий, але він мені подобається менше, ніж ось цей. Ну просто це звичний мені копчено-беконовий сирний бургер. Я пропоную перейти до коктейлів. Я собі замовив отакого от зеленого чувака. Він у них називається Майк Вазовський. Пахне дуже прикольно. Він на джині і фісташковий. І з якоюсь отакою от штукою по центру. Це, походу, карамелька.
І, до речі, смачна карамелька, м'ятна якась. Отакі коктейлі я люблю. Він дуже ніжний, і у нього нема от такої от неприємної спіртуозності. А другий коктейль – це у нас Spicy Cherry. Тобто він, виходить, має бути гострим, пахне смачно, цей теж смачний, але інакше смачний. Він більш солодкий. І тут три вишеньки, а я люблю вишеньки. Клас. Я буду продовжувати намагатись з'їсти ці бургери, а як оператор скуштує, він теж вам скаже.
Поділюсь своєю думкою щодо цього папіка. Я б сказала, що він смачніший за багатьох бургерів в Києві. В ньому дуже копчена котлета, копчений бекончик, і це вау! Плюс це все в поєднанні з томатом, з огірочками, соусом, зеленню. Феєричний смак, я б сказала. Маленький мінус для мене за товсті булочки. Але зато вони не розвезня.
Єдиний мінус цих бургерів – це те, що їх надзвичайно незручно їсти от у звичайному розумінні їжі бургера. Тому ми їх їмо виделкою з ножем. А ще вони настільки великі, що ми, скоріш за все, по половині заберемо з собою, бо ми просто не вивозимо. Але вони надзвичайно смачні. Мені тут дуже сподобалось, особливо разом з вайбом Аркадії. Ми будемо собі далі кайфувати, а з тобою побачимося вже за мить у новому місці. Ми у центрі Одеси, це міський сад, Дерибасівська, і ми прийшли, щоб скуштувати ще одні, я сподіваюсь, дуже смачні бургери. Тут недалеко відносно молодий заклад Sailor Jack. Пішли побачимо. Прийшли ми у Sailor Jack, одразу ж познайомилися зі співвласником. Як нам сказали, це сімейний ресторан. І нам порадили фірмові авторські бургери скуштувати. Що ми і зараз будемо робити під пиво від Шо Brewery. Вперше бачу, що пиво було настільки ніжним і не схожим на пиво. Це пиво кисіль. Пані оператор замовила собі томатне пиво. Це на смак як кетчуп. І тобі це подобається?
Так, мені це подобається. По-перше, тому що я люблю томатний сік. По-друге, саме томатне пиво дуже класно поєднується з м'ясними стравами, з бургерами, тобто воно буде доповнювати. Воно гостреньке, в міру гостреньке, томатне і дуже смачне.
Взагалі мені дуже подобається незвичайний, але влучний формат таких закладів. Дуже багато цікавих дрібничок, які одразу не помічаєш, але коли придивлюєшся, починаєш розуміти місцеві приколи. От, наприклад, це пародія на In God We Trust від американців, але одеська. В м'ясо ми віримо. Нам принесли авторські бургери. Це у нас Аргентина, це у нас Смокі. Мені дуже радили їх скуштувати, бо, як мені сказали, таких я більше ніде не знайду. Давайте подивимося, що ж тут такого цікавого.
Отакий от у нас бургер. Давайте поглянемо, що тут всередині. Біла булочка бріош, яловича котлета, сир чеддер, соус чимічурі, соус цезар. Із цікавого тут є ковбаса ндуя. Вона має бути гостренька. Кожен бургер у нас подається з картопелькою фрі, і тут, до речі, теж використовують сирну приправу. Цікаво, це такий тренд в Одесі, походу. Опис у нього надзвичайно цікавий, я навіть не знаю, чого від цього очікувати, але я думаю, що він буде гостренький. Перше, що я можу сказати, це справді дуже незвичайний бургер. Незвичайність його полягає в тому, що ми маємо отут такий соус, більш за все звідси гірчиця, мені відчувається, а ще ковбаса ндуя робить гостринку. І взагалі він надзвичайно соковитий. От можна побачити, що з нього дуже багато вже натекло, поки я їв. Котлета смачна. Це цікаво, як новий experience. Особливо спробувати ндую. Наш другий конкурсант – це бургер Смокі. Як мені сказали, тут використовується соус барбекю, який вони самі коптять. Справді є копченість. А ще є така кислинка, ніби як від чорнослива. Давайте побачимо, що тут всередині. Булочка бріош, яловича котлета, сир чеддер, бекон я бачу, карамелізована цибуля, соус цезар та соус барбекю власного копчення. Саме соус барбекю мене більше привабив, бо за описом це надзвичайно звичайний бургер, але, можливо, соус дуже все змінює. Що я можу сказати про цей бургер? Тут навалили багато цибулі, тому оператор його їсти не буде. Це мій чисто бургер тепер. <laughs> З приводу соуса. Він дійсно смачний. По складу це абсолютно звичайний бургер, але оцей соус якраз от робить, да, зміну смаку. Це смачно, але за незвичайністю все ж таки Аргентина виграє. Третій бургер, він з вишнею, його захотіла наша оператор, тому я передаю тобі слово.
Я взяла собі бургер «Темний лицар». І давайте подивимось, що там всередині. Дуже багато вишневого соусу. Це радує, нарешті. В ньому у нас крафтова темна булочка, чорна як ніч, дві соковиті яловичі котлетки, помідор, айсберг, маринована цибуля. Я сподіваюся, її там я не знайду. Є бекончик, сир чеддер, ну і, власне, соус сирний та соус вишневий. Зараз я буду мазюкатися ним. З цих всіх трьох бургерів я спробувала кожен, цей найсмачніший. Він найкращий.
Вийшли ми після трьох бургерів. Тяжко, тяжко, тяжко стільки їсти. Загалом це смачно, смачно, але, звісно, це програє у порівнянні з котлетами, які на відкритому вогні смажаться. Просто різні категорії. Тому я навіть не знаю, як їх порівнювати. Але все ж таки мені подобається на відкритому вогні. І з цим нічого не поробиш. Загалом дуже прикольний заклад, особливо враховуючи те, що абсолютно все від соусів до м'яса та булочки готують самі кухарі. 2-3 людини працює, вони самі придумали, самі пропрацювали, самі зробили. Тому сюди варто приходити просто для того, щоб скуштувати сімейний рецепт бургерів. Ну як сімейний? Ну, крафтовий. Ви прикиньте, вони самі розробили рецептуру булочок бріош, вони самі розробили рецептуру соусів, Їх пропрацювали. І як мені сказав один із співвласників, що вони до цього були років по 10-15 шефами, і тоді зрозуміло, звідки ноги ростуть. До речі, оператор, що там у тебе з тим вишневим бургером, розкажи.
Дуже смачний вишневий соус, і його там дійсно багато, що мене дуже порадувало, бо в Києві такого не було. Ви бачили випуск, можете самі зрозуміти. Котлета, дві котлети точніше, вони смачні, але такий нюанс. Свої огірочки вони маринують в цибулі. Я цибулю не їм, я не знала, що вона була в огірочках. Прибрати її звідти, я розумію, що це нереально, тому за це такий маленький мінус. Загалом все інше супер.
Ну що, мені здається, ми все розповіли про цей заклад. Можна рухатись далі. Я сподіваюся, що в цьому випуску ще будуть дуже смачні бургери. Воно, бачите, Аркадій? І недалеко прямо від неї у ТЦ Гагарін Плаза є Beerteka. Воно, бачите, Beerteka. Як мені сказали підписники, там є класний бургер. Ну я б не як, щоб не перевірити. Погнали, почекаємо. Як ми бачимо, це якийсь такий прям бар, бар-пивоварня чи паб-пивоварня. Нам принесли одразу комплімент. Оце отакі от начоси з соусом. Дуже приємно, дякую. І зараз будемо замовляти собі бургер. Взагалі мені це місце дуже-дуже нагадує київський This is Пивбар. І по вайбу, і по музиці, і по атмосфері. От абсолютно. До речі, чи куштували ви бургери у This is Пивбар? Якщо так, то пишіть, як вам. Ми трошки не розібралися, і через те, що ми зареєструвалися в їх системі лояльності, нам дали ще по пиву. <laughs> Безкоштовно. Нам принесли отакий от дуже прикольний бургер. А чому прикольний, зараз розкажу. Отак от він виглядає. Пахне смачно. Соковита котлета йде з мармурової яловичини та свинини, в беконі, з грибами, грибним кокотом. Що таке кокот? Томатами, бочковим огірком, сиром. Подається разом з картопелькою фрі, кетчупом та отакою от маринованою капусткою. Що, давайте куштувати. Цей бургер дуже смачний, тут є все, що мені подобається, але в цьому бургері не вистачає того, що мені так сильно подобається. А це є в іншому бургері. Тут є, коротше, бургер з сирною ванною. Тому я пропоную його теж оглянути. От я, наприклад, люблю темне пиво. А ви пишіть у коменти, чи п'єте ви пиво і чи любите ви його. Хоча я лукавлю, я взагалі пиво не люблю, і якщо б мені поставили вибір між пивом та квасом, я би вибрав квас. А тим часом нам принесли наш бургер у сирній ванні. Отут дійсно відчувається, що це справді сирна ванна. Бо іноді буває вершково сирна ванна. Отут ні, тупо розплавлений сир. От такий прям Мені сподобалося, коли виносили цей бургер, то сир прям кипів. Ну і, звичайно, все це дуже розпечене, тому я поки не знаю, як вам це все показати, бо <laughs> гаряче. Тому поки покажу вам додатки. Тут іде так само картопелька фрі, отака от капусточка, і замість кетчупа тут, ну, отак от можна вимакувати сирний соус. Картопелька не надто хрустка. До речі, цікаво, що тут подають отаку от ферментовану капусточку. Я таку вперше бачу, як додаток до бургера. Але прикольно, чому би ні?
Да.
Ну, такий от бургер. Сирний, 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 сирний бургер. Це у нас бургер з яловичою котлетою. Тут є малосольний огірок, сир чеддер. Я так розумію, багато сиру чеддер. Гірчичний соус. І все це прикрашається крихтою смаженого бекону. Звучить класно, пахне сирно, на дотик гаряче. Давайте куштувати. Правда, він трошечки розвалюється, це не дуже зручно. Цей бургер дуже смачний і водночас дуже простий. Тут котлета, сир, огірочок та гірчичка. І він дуже мені нагадує бургер з випуску ТОП-5 Києва з вау-подачею. Як на мене, це крутий бургас у сирному соусі. А що ще нам треба, да?
Що я можу додати від себе? У нас просто неймовірні враження від команди цього закладу. Щоб ви розуміли, мені знайшли павербанк, невідомо звідки, але знайшли з підходящим проводом, аби я зарядила свій телефон. Дівчина-офіціантка дуже гарно розповіла про пиво, підказала, яке підійде Денису, бо він п'є темне і йому важливо, щоб воно було смачним. Я взяла собі іпу. Я її люблю. Ну і про самі бургери. Вони маленькі, але смачненькі. Наїлась, але не переїла.
Ну що, мені теж все сподобалось. Дуже смачні бургери, круте обслуговування, прикольне пивко, іноді навіть безкоштовне. <laughs> А ми йдемо далі у пошуках смачних бургерів Одеси. Ми знову у центрі, і це вулиця з цікавою назвою Дворянська. І на Дворянській вулиці є такий самий аристократичний заклад «Сер Бургер». У цьому закладі є вау-шоу подачі. Ходімо перевіримо, що ж воно таке. Такі ми прийшли у «Сер Бургер». Тут дуже різноманітне меню з різними бургерами. Є з шоу-подачею, як з одною, з двома котлетами, <laughs> може навіть з трьома котлетами. Є найбільший бургер «Фортеця» 800 грамів. Це знову авторський сімейний ресторан з крафтовими авторськими бургерами. Знову до тебе прям виходять власники, можуть розповідати історії про бургери, про створення цього закладу. Мені подобається колорит одеських бургерних. Але оскільки ми не знали, що ми хочемо, нам зроблять якийсь конструктор на основі наших вподобань. І цікаво, що то буде. І зараз побачимо шоу.
Щоб понять, що ми за заклад, то до нас треба зайти і почувствувати то, що ви попали в якусь чарівну країну, в другий вимір. Хто такий наш сер-бургер? Він мандрівник часом, країнами, він у нас десь буває, щось бачить, потім приїжджає, мені розповідає. І ми робимо з ним якісь експерименти зі стравами, даємо їм якісь назви. Однажды у мене спитали: у вас є бургер з назвою сер-бургер? Так ось, оце він якраз і є, той бургер, який робиться окремо для тої людини, яка його хоче скуштувати. Він буде не похожий на всі інші, але він буде дуже-дуже смакувати, бо він зроблений спеціально під вас. Це і котлетка, і легкий коньячний оттенок, і ваш любимий часниковий соус. Ну це ще не все. Ну який же бургер буде без сирної ванни? І нам треба ще його зверху сиром полити. Мої бургери – це вистава, це театр. Бургери і театр. Представляєте, ребята? Ви десь таке бачили?
Я в шоці з цієї вистави. Це навіть краще, ніж в Києві вистава. Нам зробили навіть дві в одному вистави. Тут є вистава з коньяком і вистава з сиром. Нам обидві зробили. І дивіться, який велетень. Якщо оце це розділений навпіл, то я просто не уявляю, як можна з'їсти повний. Що я тут бачу? Дві котлетки, булочка, помідорчик, айсберг, малосольний огірочок, чесноковий соус. Тут я бачу бікончик. Бекончик, правда, такий товстенький, сир і зверху сиром воно полите. Ну, давайте якось його куштувати. Я не знаю, як я вже замизгався.
От це той випадок, коли Да.
Я вже весь, да, в сирі. <laughs> Цікаво, багато всього. Ой, тут була склеєчка, і ми вже вийшли на вулицю, бо ти, коли їси цей великий бургер, ти повністю в сирному соусі, у тебе руки в сирному соусі. Знімати це от фізично неможливо, але дуже смачно. Ми ще після бургеру трошки потеревеняли із власниками. Вони настільки привітні люди, розповіли взагалі про історію створення цього закладу. Це колись був заклад української кухні, типу така хата. Ну, насправді виглядає як хата. Її просто трошечки переробили під такий от середньовічний вайб. Розповіли нам деякі секретики приготування бургерів, які я вам, звісно, не розкажу. Ну це ж секрети, ну думай же ж трошки надо. А ще цікаво, що от саме цей бургер, який називається сер-бургер, його немає в меню. Він готується тільки для тих, хто дійсно приходить сюди скуштувати щось незвичне. Ну, тобто він є в меню, але не для всіх. Тому якщо ви дійсно хочете скуштувати щось справді цікаве, то ви приходите і кажете: мені сир-бургер, бо він для тих, хто дійсно шукає. Загалом, мені бургер дуже сподобався, бо, по-перше, після нього немає зовсім ніякої важкості. А це значить, що в бургері немає жодних поганих жирів, трансжирів. Дуже крутий баланс між м'ясом та овочами, що теж Робить важкість просто неможливою. Дуже крута булочка, яка печеться за їх рецептом у місцевій пекарні. До речі, лайк за булочку, вона сама по собі дуже смачна. Мало де, от справді можна виокремити окремо булочку і сказати, що вона дійсно от якась смачна. Ще цікаво, що тут використаний був бекон не такий прям хрумкий, товстенькі шматочки сальця. З одної сторони, мені спочатку здалося, що це буде не дуже смачно, бо це смажене сало. А з іншої сторони, коли я спробував, це було аж як смачно, бо це копчений бекончик. І він до того ж додавав більше смаку всьому бургеру. Якщо в інших бургерних найчастіше ми будемо бачити просмажку медіум, то тут просмажка більше до well done. Спочатку мені здалося, що він суховатий, але потім разом з овочами воно все скомпенсувалося і було справді смачно.
Що я можу додати від себе про цей заклад? Почну з того, що я вийшла звідти в дуже гарному настрої. Це неймовірно класне обслуговування, неймовірно класний контакт з відвідувачами і просто от вайб класний, сімейний. Там добре було, там було смачно, там було добре і морально нічого не пригнічує в цій обстановці. Тобто ти відпочиваєш, і це круто.
Ну що, сир-бургер ми відвідали. Ходімо в наше останнє місце. Так, ви ще тут, да? У нас зараз п'яте місце з бургерами. Ми шастаємо одеськими двориками, але щось нічого не можу знайти. Він десь тут. Yourz Bistro. Я знайду твої бургери. А тут склеєчка, і ми будемо там. Йоханий бабай. Це тут Юлька з якого року взагалі висить? Тігрюля біла 2007 року чи вже 2014-го? Ну, anyway, ми нарешті прийшли. Один із одеських двориків виявився все ж тим самим, який ми шукаємо. І отам от далі Yourz Bistro. Погнали, подивимося, що вони нам запропонують. Усередині заклад виконаний у стилі, який мені дуже нагадує київський Поділ. От заклади Рейтарської, Золотих воріт, оце воно. І ще є навіть вивіски хохми. Типу, якщо ти хочеш зранку сніданок в ліжко, то спи на кухні. І тут у нас буде останній в цьому випуску бургер, трюфельний бургер з мармуровою яловичиною. Виглядає він на фото дуже смачно, тож чекаємо своє замовлення. От і принесли нам наш бургер. Отак от він виглядає. Трошки, звісно, маленький, але У нього дуже цікавий опис. Тут мармурова яловичина, яка смажена з козячим сиром, соус айолі, трюфельний соус, шпинат, власно випечена булочка. А подається все з картопелькою, з трюфельною заправкою та соусом айолі. Дуже хрустка. Окремий дуже жирний плюс за обслуговування. Одразу під час прийняття замовлення нас спитали, що ви їсте, що ви не їсте. Там козячий сир, ок, не ок, цибуля, ок, не ок. Одразу ж виключили цибулю. Оператор дуже прискіпливий. Давайте куштувати. Отак от він виглядає. Такий, ну малесенький. Я бачу тут халапенько, тобто він має бути ще і гостренький трошки. Пахне дуже смачно. Махенький, махенький. Але його зручно їсти. Знімаємо пробу. Знаєте, це дуже смачно. Цей бургер надзвичайно смачний. Перший смак, який ти відчуваєш, це от наче бринза. Як я розумію, козячий сир, він зі спеціями. І от одразу відчувається такі адигейські або бринза. Потім ти відчуваєш котлетку, потім тобі припікає халапенька. Дуже цікава булочка, максимально повітряна. Але є ще й мінус. От дивіться, нижня булочка сказала нам goodbye, і тому їсти лише вверх дном тепер можна, бо нижньої булочки, по суті, вже нема. Оператор з'їла картопельку, але я хочу висловити максимальний комплімент цій картопельці, бо вона дуже смачна. Дуже хрустка, дуже смачна і соус дуже смачний. Це айолі.
Хочу поділитись своїми враженнями. Це найменший бургер, який ми з'їли в цьому випуску. Він найзручніший і трошечки задорогуватий, як для свого розміру. Ну, ви бачили там маленький бургерок. Не знаю, чому так, але він був холодний. Загалом бургер смачний. І що хочу підмітити, козячий сир не тхне козою. Це супер, це вау, це шедеврально, як на мене. Бо всюди, де я їла козячий сир, от ми були в Карпатах, ти його кусаєш і рвотний рефлекс появляється. Але це так для справочки тим, хто не їв козячий сир. Картопелька дуже хрустка, дуже смачна, соус прикольний до неї, але трішки забагато солі там. До речі, що хочу підмітити. Коли ми прийшли, нам винесли два келишки з водичкою, що вже було дуже приємно. І зараз, коли там я допила, залишилось зовсім трохи води, офіціант підійшов і люб'язно долив мені ще водички. Це справді круто і це класний сервіс.
До речі, з приводу водички, деяким закладам варто було б повчитися. От приходиш ти у дуже спекотний день, там плюс 40, їсиш там щось, якусь тюльку чи що, а тобі взагалі нічого не дають. І ти потім біжиш в якийсь супермаркет купляти першу ліпшу пляшечку, щоб попити. Ой, які тут зручні диванчики. У будь-якому разі, нам тут дуже сподобалося, все було дуже смачно. Ми вже відвідали все, що ми хотіли, і час робити висновки.
От і завершилося наше турне бургерами в морському місті України. Одеські бургери вразили своїми великими розмірами, своєю надзвичайною подачею, крафтовими соусами та незвичайними смаками. Окремо варто сказати про надзвичайну гостинність, привітність та найвищий клас обслуговування. Це все ж Одеса. Оскільки я приїхав в Одесу в гості, і всі бургери у цьому випуску були круті, за деякими мінусами, там у когось там не було картопельки, у когось там котлетка якась не та. Ну, це все не мало значення, тому що вони абсолютно всі були дуже смачні. Тому я вирішив у цьому випуску не проводити оцінювання, як завжди, а просто дати можливість вибору вам, глядачам. Напишіть у коменти, який із бургерів вам сподобався найбільше і який ви б хотіли скуштувати. А на цьому цей випуск підходить до кінця. Якщо тобі сподобалося, обов'язково вліплюй вподобайку, пиши комент, що тобі найбільше сподобалось, пиши, який випуск ще треба зняти. Обов'язково підписуйся на мій телеграм, дивись попередні випуски, а з тобою ми зустрінемось у наступних випусках.